Коли Київ, Львів, Харків та Донецьк приймають вболівальників єврочемпіонату, Одеса зустрічає гостей з Литви. Це не фани футболу, а поціновувачі мистецтва, саме дитячої творчості. До України завітали переможці міжнародного конкурсу малюнків, фотографій та плакатів. Такий конкурс проходить вперше. Діти з обох країн, Литви та України, протягом декількох місяців намагалися через мистецтво показати, якою має бути дружба між народами.
Что этот проект очень важен для Литвы, так как нас соединяет наши страны, дальние, далекие и культурные, и исторические связи, и это будут продолжать, продолжают уже дети наших государств.
Дети, когда они с маленьких дней начинают учиться, что означает жить вместе с, с детьми из других государств, это потом уже в взрослом возрасте это помогает им решать вопросы. То есть тогда вот если они научатся жить вместе, когда они э, дети, тогда я думаю, что все проблемы, все вопросы решаются гораздо, гораздо легче уже, когда серьезные дела.
Головне, запевняють організатори, цей захід допоможе покращити міжнародний культурний обмін та партнерські відносини між країнами. Переможці двох країн за допомогою конкурсу отримали безцінний досвід у спілкуванні з дітьми інших народів. Крім того, це сприятиме покращенню зв'язків з Євросоюзом.
Это первый этап в сближении двух наших народов. И что самое важное, что это сближение э, начинает юность, наши дети, потому что им дальше жить и строить свои жизни в своих странах, в Литве и на Украине.
Я надеюсь, что история повторится, и когда-то мы жили в одном государстве, в Великом княжестве Литовском, и я думаю, незадолго мы будем жить тоже в одном Евросоюзе. И эти связи между детей, я думаю, очень важные и в политическом смысле, потому что эти связи, может быть, эти дети когда-нибудь будут работать вместе, например, в Брюссельском парламенте.
Конкурс проводився в трьох номінаціях: «Дружба наших країн», «Я і моє здоров'я», «Я і моя безпека» у двох вікових групах – десять-чотирнадцять років і п'ятнадцять-двадцять років. Діти заради перемоги вивчали історію, географію та пізнавали традиції іншої держави. На малюнках та фотографіях учасників можна побачити національне вбрання, їжу чи визначні місця певної країни. Чимало дітлахів змогли пофантазувати про дружбу на планеті.
Нам было очень приятно, Услышать то, что сегодня литовские дети изучают культуру Украины и хотят узнать э, больше о истории, традициях украинского народа. Наши дети познавали географию Литовской Республики и э, действительно хотели стать лучшими, э, выиграть в этом конкурсе для того, чтобы увидеть своими глазами то, что они на протяжении нескольких месяцев изучали.
Саме основне, що все було відбувалося в таких традиційних, ем, прив'язаних до кожного, до кожної держави і національних і одіянь, і національні костюми, і, і прив'язані і минуле, і навіть були багато е, фантастичних таких картин "Дружать діти на, на планеті у майбутньому".
Загалом на конкурс було надіслано десять тисяч робіт. До фіналу дійшло близько трьох тисяч. Перемогло п'ятдесят шість дітлахів з України та Литви. Члени журі запевняють, обрати кращих було справді складно, адже кожна дитина вклала душу й серце у своє творіння.
Но самая трудная работа – это когда надо, которое место первое, которое вторая. Но там есть большая такая работа, и очень сердце болит, и хочется, и ты знаешь, что это просто рисунок, но перед этим рисунком стоит ребенок, и его такие глаза, ну почему не мое?
Интересно, что вот и, и литовские дети, и украинские дети мир видит очень похожими глазами. И эти рисунки очень похожи. Это, это тоже что-то говорит.
Організатори запевняють, усі роботи заслуговують винагороди, та все ж є малюнки, дивлячись на які серце ойкає.
Мені запам'яталася картина Тараса, зображення Тараса Григоровича Шевченка, коли він перебував в Вільні, в Вільнюсі, і він зображений на фоні кафедрального собору в Вільнюсі. Дуже цікава робота, дуже якісно виконана.
Саме більше мені запам'яталась одна із картин, де дитина просить Бога до ангела, ручки склала до ангела і просить Бога, у ангела просить здоров'я для своїх батька і мами. І просто ззаді за, за, за нею якби шахта, от така ситуація, що досить теж така серйозна фотографія.
Підбили підсумки конкурсу в Одесі. двадцять одна дитина з Литви отримала подарунки та відзнаки. Щасливі переможці подякували організаторам та своїм вчителям. Кажуть, усі зусилля того були варті. Впевнені, наступного року обов'язково братимуть участь у конкурсі.
Я хочу подякувати своїй вчительці, яка підштовхнула мене взяти участь у конкурсі, і усім тим, хто обрав мій малюнок.
У захваті були від країни литовські діти і дорослі. Львів зачарував своєю архітектурою, а Одеса полонила завжди усміхненими місцевими жителями. Та все ж найбільше запам'яталася гостям українська гостинність.
Одесса, ну, ведь недаром так поется «жемчужина у моря». Так, э, <laughs> красивый город. Я, я сам как ботаник, мне очень здорово, что очень много зелени. Эти платаны, такие вот туннели зеленые.
Я впервые в Одессе. Я много слышала, читала и, и, и так далее, но вот эм, почувствовать ауру этого удивительного города мне еще не, не удалось. И вот вчера я как бы окунулась в этот, в этот волшебный мир Одессы.
Литовських друзів зустрічали на високому рівні і не тільки хлібом-сіллю. Одеса дивувала творчістю та креативністю. Зізнаються, найбільше сподобалися дівчата з барабанами. Серед гостей України було чимало педагогів, тож окрім екскурсії містом, литовцям показали найкращі навчальні та реабілітаційні заклади. Спеціалізована школа номер сто сімнадцять порадувала не тільки успіхами дітей в олімпіадах, а й дивовижним розмаїттям гуртків, хором, театральним та хореографічним колективами. Несподіванкою виявився для литовців дитячий реабілітаційний центр. Це медичний заклад для дітей з обмеженими можливостями. Центр більш відомий під назвою «Дім з Янголом». Назва з'явилася не тільки тому, що на будинку скульптура Янгола, а тому, що лікування та навчання для пацієнтів безплатні.
Я, я езжал в многие страны, и, вот, например, в Швеции там социальная сфера развита, ну, очень на высоком уровне. Но этот центр, <laughs> я думаю, даже превосходит э, эти заграничные центры, потому что и, и люди все, они, ну, как сказать, они так, ну, горят этим, этим делом.
Усе медичне устаткування передано спонсорами або куплено на кошти благодійників з метою покращити умови реабілітації дітей, які приїжджають на лікування з усієї України та інших країн. У дві тисячі восьмому році введено в експлуатацію пансіонат, розрахований на сто сорок осіб. Допомога в центрі надається дітям з народження і до п'ятнадцяти років в двох напрямках – консультативно-діагностичне та курсове навчання.
Лечение помогает, реабилитация у них здесь хорошая. Ей очень нравится, очень. И массаж здесь, и Л Ф К, физкультура, электропроцедуры. Стали мы постарше, нам предложили вот компьютер, ей очень нравится.
Окрім екскурсій, дітлахів з Литви водили у дельфінарій. Найбільше жителям північної країни хотілося моря, хоча вода ще не повністю прогрілася, але це не завадило дітям насолоджуватися плаванням.
У нас в Литве мало есть хороших дней, и вы, kaip ten stengiamės išnaudo, стараемся Где, э, стараемся уехать где-то, есть больше солнца, а у вас солнце много есть.
Гостей також розважали танцями та співами. Одеські колективи з радістю взяли участь у святі дитячої дружби.
Лепесток, каждый лепесток.
Символічно вирішили підсумувати конкурс. Дві дружні країни, Україна та Литва, завершили проект розкриттям державних прапорів. На Потьомкінських сходах в Одесі діти розгорнули трьохсотметрові прапори двох країн. Таке дивовижне дійство відбувалося вперше. Діти, які взяли участь у ході, були у захваті. В очах виднілась гордість за свою країну.
Я вот спрашивала, это, ну, первый раз такое происходит? Мне говорили, да. Я так удивилась, ну это же тако, такой красивый вид, почему раньше никому это не приходило в голову?
Помалювати запропонували й одеським дітлахам. На площі усім охочим роздавали різнокольорову крейду. Малеча на асфальті намагалася показати те, як вона розуміє дружбу між народами та бачить своє майбутнє. Цього разу усі стали переможцями конкурсу. На дітлахів чекало безліч подарунків.
Природа буде гарніше, не буде сміття на вулицях, все буде добре і буде сонячне <laughs> в житті, всі буде, будуть радіти.
Я нарисовал этот э, закат. Закат, человечка, как он на острове, и дельфинчиков.
А українських переможців міжнародного конкурсу малюнків, фотографій та плакатів привітали у Києві. тридцять п'ять дітлахів з усієї країни отримали подяки та подарунки від високопосадовців.
Для України, без сумніву, є сьогодні одним з пріоритетом, пріоритетів це формування такої ефективної дитячої політики. Завдання, яке ставиться президентом, це щоб кожна дитина була почута, кожна дитина, права, які порушуються, була, були захищені, її права були поновлені. Щоб кожна дитина в Україні могла досягати успіху, розвивати свої здібності.
Тому що саме ви майбутня еліта України, яка візьме від з рук старшого покоління прапор і понесе його надалі. Що з цим прапором робити? Я думаю, вже в цих ваших світлинах і ваших малюнках ми бачимо. Це дружба, те, що перемагає завжди.
Українські переможці завоювали журі своєю оригінальністю та креативністю. Про перемоги не мріяли, творили від душі. Кажуть, у наступному році знову братимуть участь у змаганні.
Задум мого фото, фото був чай, ну, чаювання так, є символ дружби. І, чесно, я навіть не сподівалася на виграш.
Я хочу в наступному році ще участвувати в такому конкурсі.
І ми тобі бажаємо перемогти.
Переможці від найголовнішого подарунка просто в захваті, адже у вересні-жовтні наші діти відвідають Вільнюс. Литовці запевняють, від поїздки діти отримають чимало задоволення. Задля цього вони зроблять усе можливе. Наразі продумують програму для українських переможців.
Все тридцать пять победителей украинской стороны познакомить с Литвой. Кто из вас был в Литве? Один, два. Ну вот, это очень хорошо. <laughs> То есть очень плохо, но хорошо, что мы сможем вас, так сказать, познакомить с Литвой. И вы увидите Литву.
Організатори сподіваються, що вже у наступному році цей проєкт розшириться ще на дві країни. Зможуть взяти участь у конкурсі діти з Естонії та Латвії. Та на цьому зупинятися не збираються. Адже якщо змалечку діти мандрують, пізнають традиції та культуру інших держав, бачать, як живуть французи, італійці чи австрійці, вони для своєї неньки зможуть зробити набагато більше.
Молодым людям надо общаться, ведь, ведь живем в одной Европе, и, и, и эти молодые, я, я думаю, что вот, вот и наши дети, которые здесь приехали, ну, почти все они первый раз на Украине. Ну, это хорошо, они увидели новую страну, встретили новых друзей.
Перший міжнародний литовсько-український конкурс малюнків, плакатів та фотографій «Дружать діти на планеті» пройшов досить вдало. Переможці змогли себе реалізувати, творили не у шафу, а на огляд усьому світу. Дітлахи отримали масу задоволення від перемоги та подарунків. Це важливий крок на шляху до єдності дружніх країн, особливо в очах молоді. Наталія Бабик, Володимир Плюшаков, Ігор Гончар. Спеціально для Всесвітньої служби У Т Р.